Всім привітики, мої любі! Хочу показати вам огляд покупочок моїх, що я купила у місцевій рульці. Ну, звичайно, я заходжу за чимось одним, і це була печінка куряча. Я хочу зробити гречаники, туди додати трошки фаршу і якраз таки оту печіночку курячу. Ну, приступимо. Зараз все по черзі. Ну, перш за все, це ось така ядриця, гречана, крупа, Ситий пан. Чому беру Ситий пан? Тому що ця марочка представлена якраз таки у нашій рульці. І Ситий пан у нас коштує двадцять дев'ять дев'яносто і була по акції. Рекомендую, непогане вся лінійка Ситий пан. Далі, далі купила, ну як же ж, котлети роблю, і до шашлику торчин. Торчин у нас коштує двісті п'ятдесят грам двадцять дев'ять дев'яносто, теж був по акції. Е, тепер ось така олійка соняшникова рафінована, теж була по акції. Замість шістдесяти гривень вона коштувала п'ятдесят гривнів дев'яносто копійок. Чесна марка, рафінована вісімсот тридцять мілілітрів. Непогано, непогано, я вважаю, мої любі. Кругом уже все дорожче. Ось в чому я собі не відмовляю, це у шматочкові гарного твердого сиру. І цей сир у нас іде кисломолочний, ваговий. А, ні, це не твердий сир Натан Полмлек якийсь сорок п'ять відсотків і по триста двадцять дев'ять дев'яносто, це на дев'яносто одну сімдесят одну. Зранку до сніданку і так на протязі дуже класно, на дев'яносто одну гривню, мої любі. Тепер взяла Оліс екстра майонезний соус сорок відсотків, теж був по акції, акційний товар двадцять п'ять дев'яносто. Я вважаю, це дуже класна ціна. І е, чим подобається рулька, тим, що вони присилають розсилку. У мене є кабінет, і там частенько вискакують всякі такі акції. І ці вони дуже е, запрошують, бо пенсіонери де попало не товчуться, беруть де дешевше. Тому рекомендую рульку, дивіться, це дуже класна мережа.
Сир кисломолочний. Я як почала у серпні худнути, і якраз таки сир це те, що допомагає. Сир кисломолочний ваговий, вісімнадцять відсотків, тут чотириста тридцять грам на тридцять нуль шість по шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, краще взяти такий, чим запакований у А Т Б, і він дорожче вийде. Ну, буду брати обов'язково, бо навіть вісімнадцять відсотків це так нормальненько. А у А Т Б продається дев'ять відсотків, там, по-моєму, шість і е, безлактозний, який я брала. Ковбаса теляча теж була на акційних товарах, вона коштує у них шістдесят дев'ять гривень, ця ковбаса натуральна. Якраз таки тут чотириста міліграм, чотириста грам, міліграм, кажу, це як ото мишачий корм якийсь. Теляча шістдесят дев'ять гривень, Київський м'ясокомбінат. Тепер, мої любі, ну те, за чим я ходила. Оце печінка, хоча її не видно, але це печіночка якраз таки для котлет, для гречаників. Я люблю, коли там і печінка, коли там і фарш, і всі їстимуть. Бо якщо я зготую просто саму печінку, їстиме тільки чоловік. Якщо зготую просто котлети, їстиме малий. А якщо я зготую і те, і разом все перемелю і зроблю гречанки, їстимуть всі, куди вони дінуться. І е, тому я готую їх, ну, раз в дві неділі. І коштує ця печіночка у нас, зараз скажу вам, охолоджена по сто дев'ять дев'яносто на п'ятдесят вісім сорок сім. Ну і те, що я взяла, звичайно, до цих же ж котлет, це ось такий фарш свинячий, п'ятсот шістнадцять грам. І вийшов він по сто сімдесят дев'ять дев'яносто на дев'яносто два вісімдесят три. Всім приємно, цілую, люблю, дякую за перегляд, мої любі. Ціную кожного з вас і чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші е, також підписки. Е, До нових зустрічей. А увесь чек у нас вийшов на чотириста сімдесят п'ять гривнів. Я подала шістсот готівкою і мені дали здачі сто двадцять п'ять гривень. А якісь там копійки, щось сімдесят, е, пішли на оцю карту, мої любі. Ну ось так. До нових зустрічей. Па-па!